Декоративні хвойні, вічнозелені дерева та кущі – дуже багата і цікава група рослин. Це прикраса в саду в будь-який час року, адже кліматичні умови в Україні дуже сприятливі для росту цих величних рослин. Найцікавіше, що вони можуть бути найдивовижніших форм. Навіть серед рослин одного виду зустрічаються сорти, форма зростання яких сильно відрізняється від звичайної. Проте навіть такі рослини потребують догляду. А як правильно це робити, розповів садівник Геннадій Мамченко.
За все життя ми крім ялини саме. Що саме важливе? Понятно, що це має бути гарно освітлене місце, е, з, е, дреноване, гарно дреноване місце, бо деякі, е, скажімо, види не дуже полюбляють, наприклад, застою води. Е, Часто коренева система загниває і рослина поступово починає гинути, починаючи з верхівки, засушується, підсушується і гине. От, ну, далі, зрозуміло, що це має бути посадкове місце заправлене добривами, от, освітлене. Ну, окремі, скажімо, види, сорт, форми витримують і легке затінення.
Спосіб посадки хвойних залежить від кореневої системи, говорить садівник.
Якщо це відкрита коренева система, зрозуміло, це висаджуються вони під час спокою фізіологічного, це рано навесні та пізно восени, коли рослини перестають активно зростати і якби, ну, стан спокою настає у них. Якщо це закрита коренева система, то рослини можна висаджувати в будь-який час року.
Перший період після висадки дерева необхідно забезпечити частий полив, оскільки коренева система ще слабка.
Ще дуже важливі моменти. Найближчі три роки взагалі ми радимо садівникам приствольні круги навколо рослини тримати у чистому вигляді, або замульчованими, або ну, вільні від бур'янів. Зараз, до речі, дуже багато таких різних і бордюрних стрічок, якими обрамлюють ці рослини. Дуже популярно затрушувати корою, приствольні круги корою сосни різних фракцій, виготовляють зараз лісництва.
Хвоя теж може хворіти, тож протягом року необхідно забезпечити рослині профілактику.
Вони уражуються грибковими хворобами, ну, наприклад, шуте, або іржа, або є фузаріоз і інші хвороби. Там також проводиться комплекс профілактичних робіт, обробок. Ну, є препарати, ну, наприклад, топсин М. От він проти іржі він слабуватий буде, але один із, із них. Фалькон, джерело, наприклад. Ну, такі препарати. Амістар Голд. От. По шкідниках. Так, бувають кліщі.
З кліщами там комплекс треба заходів проводити.
В більшості рослини стійкі до шкідників, але деякі види все ж таки можуть уражуватись. Якщо садівник вчасно не помітить проблему, то хвоя може загинути.
Мова про те, що треба все-таки проводити профілактичні обробки. Хоча б два-три рази за вегетаційний період.
Українські зими хвойні переживають легко, проте є деякі умови, під час яких окремі види можуть замерзати.
Кипарисовики інколи попадають також під роздачу. Обледеніння іще може спричиняти невелику шкоду. Виламування гілок, коли в зимовий період випадає дуже багато снігу, а рослини не підв'язані, скажімо, якщо це колоновидні форми, то часто це призводить до виломування окремих там пагонів чи і виломування всієї рослини. Тобто треба потурбуватися про обв'язку, підготовку до зимового періоду.
В нашому регіоні є види, які користуються значним попитом, а саме туя смарагд. Вона гарно виглядає як в композиції, так і в поодиноких насадженнях.
Ось така туйка, це у нас маленький екземпляр. Така має темно-зелену хвою. Із ялин дуже популярна зараз ялина канадська коніка. На задньому плані у нас коніка і її різновиди. Коніка сама, вона має зелений вигляд, а різновиди он синій, Daisy White з жовтими кінчиками, Sun on the Sky он є, зараз він синій, а навесні під час відростання пагонів ще й жовтий. Тобто, ну, такі дві найбільш популярні культури. Із ялівців, ну, там спектр великий, бо є ялівці, скажімо, які мають колоноподібну форму крони, в формі дерева зростають, а також є як кущі, розлоги, то там дуже спектр великий. Виділити щось одне я б не виділяв. Ну, дуже зараз популярний ось Blue Arrow, бо оце стріли, які, це скельний ялівець.
Дотримання цих порад допоможе вам забезпечити здоров'я та красу ваших хвойних дерев. Знання основних потреб цих рослин і вживання відповідних заходів догляду є ключем до їх успішного вирощування та збереження.